Друзі, доброго дня! Пам'ятаєте, у дві тисячі п'ятнадцятому році я знімав відос такий, коли ми наробили багато муляжів зброї, їздили по всім блокпостам і перевіряли, можливо ли провести зброю через блокпости. Ми зараз поїдемо перевіряти, як у нас безпека проходить, але тепер вже на ЖД вокзальчики. Поїхали з нами. Так, друзі, ну що, ми зібрали реквізит. До речі, думали, що в зетку в багажник не поміститься, але що туди можна таки ще засунути арсенал, що я не знаю, можна почати третю світову этот, війну. І зараз ми прямуємо на ЖД вокзал, будемо пробувати кудись з цим всім арсеналом помандрувати по нашій країні. До речі, тут хотілося б вставити невелику ремарочку. Якщо ви вважаєте, що це все якась ліва фігня, це все моя зброя, на котру у мене є дозвіл, є ще набагато чого, але нам, в принципі, для того, щоб вам показати, вистачить декількох одиниць і все. Спробуємо пройтись, подивитись. Якщо у когось виникнуть запитання, ми просто покажемо дозвіл і все. Я, якщо чесно, этот, за аркою мандрував по країні, робити це можна, але тут же ж питання не в цьому. Питання в тому, хтось взагалі це побачить, задасть питання або ні. Навіщо там стоїть? Ну, зараз ви все побачите. Ми заходимо на ЖД вокзал, центральну этот, платформу, заходимо, у нас там стоїть рентген, у нас там стоїть, ну, як в аеропорту, да? І ти нічого там не провезеш, тому що все повністю видно. І тут, казалось би, все, все фіаско, братан, але ні. Зараз покажемо вам лайфхаки. Зараз ми спробуємо спочатку ліворуч через тунель пройти на другу, третю платформу зі зброєю, в частності це у нас арка, і у мене в сумці ще лежить травматичний пістолет. Зараз ми спробуємо пройти. А вот смотри, короче, закрытый выход на первый этот, на первый перрон. Нельзя выйти. Тем более наш поезд, он приехал четырнадцать тридцать пять. Ну и все, ты такой фигакс. И приезжаешь, этот, э, приходишь на второй перрон, на третий, четвертый, пятый, неважно на какой, короче, грузишься и все, едешь дальше с оружием, боеприпасами, с всем чем угодно, короче, по территории Украины. Поехали.
Безопасно, я считаю.
Да, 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 да. Другий шлях, це ми йдемо праворуч через вихід з метро, можемо прямо вийти з метро і попасти на першу платформу. Знову ж таки, зі зброєю, зі всіма делами. Хочемо зробити якийсь теракт, неправомірні дії, поїхали на Донбас, там багато зброї, це найближче місто. Ми туди взяли пакаван, цілу сумку зброї і попробували її вивезти куди-небудь в центр країни.
Ты понял, поставили турникеты, их не было. А, ну и ворота открытые, смотри. Да. Раньше не было этих вообще ворот. Понял, и ты типа здесь проходил. Ну вот, если вы не хотите проходить через турникет и рентген, и у вас поезд отправляется с первой платформы на Киев или куда-то. Причем самое прикольное, две недели назад, я сейчас где-то скрин приложу, публиковали о том, что у нас кипиш, короче, у нас вся фигня, мы посиливаем, короче, безопасность передвижения на железных дорогах. Посилили. Забор вот этот, видишь?
Открыт.
Его ж поставили открытый, его не было раньше. Это они усилили. Просто теперь, ну у нас <laughs> были вопросики, как пройти. Спокійно з метро виходиш на перший перончик, прямісінько Інтерсіті на Київ і погнав. Я зараз дуже часто мотаюсь по всій території України, тому що, що правильно, у мене автопідбір і дуже багато людей замовляють автомобілі не просто підібрати, а ще й доставити їх в Харків. Тому що правильно, я дуже багато рухаюсь потягом. І кожного разу мене просто... Я не розумію цю ситуацію, не розумію, навіщо це зроблено. Ти приїжджаєш на ЖД вокзал, приїжджаєш туди, там, наприклад, зі зброєю, і у тебе, типу, там досмотр, рентген, коротше, вся фігня. І тут є невеличка, точніше, величезна прірва, котру ми зараз вам покажемо. Ви б могли подумати, що я це роблю для того, на що ти це показуєш. Люди тепер можуть там пройти, туди зайти, там все показати, зброю провести. Ні! Ну я ж не самий умний, давайте так. Ну тут же ж не потрібно бути навіть е- сім п'ядів во лбу, що ти, якщо просто виїжджаєш з другої, третьої, четвертої, п'ятої платформи, ти взагалі ніколи не проходиш через рамку. Тому що що у тебе єдиний шлях туди попасти, це через цей тунель. І все, блядь. Ти не проходиш рентген, вези все, що хочеш. Ну, або просто збоку пройшов. А, і ще така прикольна штукенція, в повітряну тривогу рентген не працює. І всі йдуть опять через тунель, і під час повітряної тривоги ти також можеш вести все, що хочеш. І може, можливо, щось потрібно зробити, щоб це було бе- більш безопасно, да? Ніж так, як от зараз це, це працює. А? Може, комусь потрібно задуматись над цим, а то я там бачив, там два тижні пройшло з того, що ми підвищуємо безпеку, щоб нічого не було. п'яте серпня у нас сьогодні. От ми знімаємо п'ятого серпня. Що? Ні! Яськи, коротше, не працює. Ладно, друзі, дякую, що ви подивилися. А, до речі, ви б хотіли запитати, а звідки це цей шикарний, великолепний автомобіль? Думаєте, як придбав собі нову тачку? Ха, ви не вгадали. Ця тачка може стати когось з вас, тому що що ви можете її придбати всього-навсього за двісті гривень. І да, до речі, двісті гривень – це один шанс. Чим більше шансів, тим більш вирогідність отримати цей автомобіль. Більш подробніше буде в описі під цим відео або в закріпленому коментарі, як отримати цю тачку. Цю машину ми придбали для того, щоб комусь підписникам подарувати.